Хочу розказати один дивний випадок з мого дитинства у закинутій церкві. Років тринадцять мені було, може чотирнадцять, не пам'ятаю точно. От. Ну, я тоді на канікулах гостив у старшої сестри матері. От. У двоюроднього старшого брата. Там недалеко була церква, стара, покинута церква. Я не пам'ятаю, в ній, по-моєму, дверей не було. От. Всередині церкви, ну, нічогісінько немає. От, тільки розписи. І от я прийшов, ще хлопців не було, ми все время збирались коло цієї церкви, гуляли. От, хлопців ще не було, думаю, зайду, подивлюсь розписи. От. Все запущено, неописуємий бардак, от, все голе, сміття. От, по углах, звісно, неприємно дивитися. От, я якось зайшов, зайшов по ступеньках святої святих. Ну, тут дверей нічого цього іконостаса немає, просто все голе і одні розписи. І от справа, от, виходить, від мене, коли я заходив в святая святих наверх, от, воно на, на підвищенні. І справа мене зацікавила розпись. Там намальований такий юноша. От. Він в одній руці держить шкатулку, а в другій руці ложечку. От. Таке юне лице красиве, красиве. От. А я стояв якраз з-під пола, передо мною оцей полукруг хреста. Під полом там хрест є закопаний. От. І з-під полу цей полукруг хреста. І раптом на мене така, якась така любов на, на, нахлинула. От. І, ну, описати це словами це почти неможливо. Таке чувство. От, мене зараз даже я вспоминаю, це вже років шістдесят пройшло, а в мене мурашки по кожі появляються. Тому таке Ну і я знаю, що таке любов, любов е, лю- людська. Ну, це, це не в сравненні взагалі не входить, його описати невозможно. Це така благодать. От, м, якось мене об'яла, наче, е, що я, що я її запомнив на все життя. Саме, саме це відчуття. От. В ньому немає ні горечі, якось після любві чоловіча, там і горечі можуть убити кого-небудь, і самі с- покончать з життям. Це не та любов, це, це, це не любов. Оце слово благодать може єдине, що можна об'яснити. От, от, нема в нього послідствий. Одна, од, одна лю- чиста любов, якщо можна так сказати. От, чиста благодать. Оце такий випадок. От. Мені це лице трохи ска- Потім я ще не деякі заходив у цю церкву. М, Ну, це вже інший, інша розповідь. Я потім розкажу про цю, про цю ікону ще одну історію.